Громада. Досвід мені передала сестричка Дениса Маріна. Коли його забрали, мама і сестра взагалі не знали, знали, що він в Рівному, а саме де, на якому полігоні, де, інформації не було взагалі. Ні зв'язку, ніякої інформації не було. Ми почали молитися, пам'ятаєте, цепочку робили, ось молитовну. І перший досвід, Микола Степанович, наш пастор, знайшов чоловіка, який проживає, проживає поруч з одним, з одних із полігонів. І він сказав, що я зможу, спробую дізнатися, чи саме на цьому полігоні є Денис. Цей чоловік, адвентист, він звернувся туди на полігон, бо там його знаходиться син вже декілька місяців. І через його сина дістали інформацію про Дениса, що він є там. Ось вони в різних ротах і з цим хлопцем, з цим сином. І виходить, що вже зв'язок, Денис вийшов на зв'язок саме через цього хлопця, через цього сина. Завдяки, да, йому він спілкувався з мамою, вже з сестрою. Це перший досвід, відновився зв'язок з ним. Другий досвід – це коли просили, мама просила про зустріч з сином, з Денисом. Денис мав піти, домовитися з керівниками. Я трішки не знаю, як там то все називається, ті всі, ось, да, з самим головним домовитись, щоб батьки приїхали, там, передали речі йому, їжу. І йому дали згоду, йому дали згоду, добре. І не тільки йому, а ще сказали, шість осіб, шість хлопців матимуть можливості е, зустрітися зі своїми рідними. Але в п'ятницю повідомили цій роті Денисовій, що тільки троє зможуть зустрітися. І як це вони зробили? Вони взяли е, шість паличок, три палички були довгих, а три коротких. Хто витягне довгу, той матиме зустріч, хто витягне коротку, той не матиме зустріч. І Денис витягнув довгу. Ось такі досвіди. Дякуємо Богові за те, що Він відповідає на наші молитви. Мама щиро дякує, сестричка щиро дякує за молитви і просить надалі молитися за Дениса. Зв'язок має тільки, тільки мама його з сестрою з ним. Ми молимося про його здоров'я, щоб Господь його там керував і Господь вирішував його ситуацію далі. Дякую вам.